Всім привіт, дівчатка та хлопчики! Як я і обіцяла, покажу вам свій варіант котлетки по-київськи, покажу, як я їх роблю. Значить, дивіться, треба в першу чергу починати з вершкового масла. Дати йому трошки постояти при кімнатній температурі, щоб воно було м'ягеньке, щоб ви могли його хорошо розімняти. Масла немає тут такого норми, тут все дуже важно від того, скільки ви їх будете робити. Я вам скажу приблизно. Приблизно до 30 грам на одну котлетку йде вершкового масла, до 30 грам. Укропчик і петрушка зелена, зелень люба. У мене з морозилки висипаю зелень і трошки добавлю перчику, молотого перчику. Далі, за бажанням, трошки відійти можна від стандартів, додати чайну ложечку соку лимона можна, зубок чесничку сюди видавити також можна. У мене укріп, вершкове масло десь хороших грам до 300 і перець молотий. Перемішуємо. В однорідну масу перемішуємо. Тепер, коли маса наша вся перемішана, беремо харчову плівочку, простелила я її, застелила на стіл, викладаю всю цю масу масляну. І зараз будемо її треба, чим лучше її хорошо-хорошо дати охолонути. Я покладу в морозилку. Не знаю наскільки, може на годинку, отак от, щоб мені вона хорошо-хорошо застила, щоб я могла ножом порізати на кожну котлетку. Отак от. Отак, дівчатка, бачите, як в пищовій пленочці я скрутила. І отак тепер як ковбаску роблю. І мені треба цю ковбаску добре-добре заморозити, щоб я могла її порізати. І в морозилку. Поки наше масло в морозилці хорошо застиває, куряче філе очистити від всяких прожилок, жирочок, жира, всього-всього. І беремо, ручкою прижимаємо і ділимо. У кого вийде на 3, у кого вийде на 2, у кого як. Тут нема норми. Дівчатка, просто ділимо. Я прижала і отаку маленька частинка відклали. І далі отако просто ділимо. Головне в київських котлетках, дівчата, навіть якщо дирка буде, взагалі не переживайте. Головне їх хорошо тоненько відбити. Чим тоньше ви їх відіб'єте, тим легше буде вам ці котлетки формірувати. От у мене з одної маленької філюшки вийшло 3. Тепер стандартним способом для вас. Хорошо-хорошо побили, щоб я вам тут, як то кажуть, на мозги не била цим молотком. Хорошо відбили з двох сторін, хто хоче під пленочкою, хто як хоче. І посолили, поперчили, більше нічого не треба.
М'яско відбили з двох сторін, посолили, поперчили, отаке тонюсіньке воно у нас виходить. Тепер ждемо, щоб у нас хорошо-хорошо застило ж масло. Масло вже наше замерзло, таке, що вже форму тримає. Відрізаю тако товстенький кусочок на розмір пальця, ріжу його пополам. Оце в мене виходить на дві котлетки. Помните, дівчатка, в нашому філе є маленьке ото філе, яке бокове. Я спочатку беру його перше, ставлю сюди шматочок масла. І отак, якби закручую, стараюсь, якщо виходить, ще й бока. От я завернула, і потім, бо в мене два йде сразу, і потім беру друге велике філе, яке я відбила, ставлю масло з маленьким філе сюди, і тако раз прикриваю, як пілінаю, як будто щось завертаю, чи як це сказати правильно. І отаку роблю велику котлетку. Руками лучше, звісно, мокрими, намочіть руки, щоб мокрими це. І оце, як ви наліпите їх, отако викладаєте ці заготовочки. І так, накрутили наші котлетки. Бачите, скільки вийшло? Тепер саме основне. У вас повинно бути перед вами три мисочки або якихось три ємкості, в яких повинно бути перше – мука, друге, я поки що кинула 6 яєць, скільки уйде, не знаю, і їх просто тако вилочкою перемішати. 6 яєць. І остання ємкість це у вас повинна бути, у мене були багети, обичні багети, я їх висушила в духовочці, блендером перемолола, і це тепер у мене крошка. От переді мною тепер ці три ємкості. Беремо нашу котлетку. Першу котлетку, яку ми оце зробили, спочатку її у мукичку. Звісно, коли помощники є, це набагато легше. Важко, важко. Одній робити важко, тим більше тут іде двойна паніровочка. Це ж два рази будемо це все. Тепер в яйце і сухарі. Отако раз і в сухарі. Знов в яйце, уже без муки, і сухарі. І от коли вже друга паніровка буде, от тоді берете руками і отако робите вже гарно їй форму. І викладаєте, куди ви там вважаєте нужним, і тако всі котлетки підготувати. І так всі котлетки, які були покручені, вже в паніровці все, я поклала, забула вам головне сказати, коли все зробили з котлетками, ставимо їх в морозилку. В морозилку десь, щоб трошечки вони підостили. І от коли вони вже, ну, хоча б хвилин 20-30, десь так, у кого є час, то й на час залишайте.
І я, наприклад, сьогодні не буду жарити всі. Я от хочу, щоб вам просто показати, я на вечерю всім по котлетки зроблю, тобто 4 штучки пожарю, а ті в мене будуть лежати просто як полуфабрикат в морозилці. І далі жаримо на великій кількості олії, звісно. Ну, велика це в смислі, щоб котлетки повністю були покриті олією, повністю. Чим менше вужче дно, тим легше вам буде жарити. Я буду жарити, в мене просто є фритюрниця, я буду жарити во фритюрі. Оце на ситечко покладу дві, пожарю, а потім слідуючі дві. Зараз покажу. Ну, дівчатка, дивіться, отака в мене електрофритюрниця. Їй, звісно, вже ого-го, років точно не менше 10. Це від фірми цієї Philips, по-моєму. Це мені колись моя ще мама покійна дарувала на день народження. Я нею дуже рідко користуюсь, але коли такі котлетки роблю, то користуюсь. Дивіться. Налила я сюди олії. Тут є міточка, покуда можна. І оце ситечко, це від неї, від оцеї фритюрниці. Я ось вставляю. А вам в обичну каструльку і без ситечка киньте, поскільки влазить у вас котлеток. І я опускаю, масло розігріте. Бачите, опускаю, щоб котлетки повністю в мене покриті були олійкою, і жарю до красивого рум'яного кольору. Я думаю, що вже наші котлетки вже, дивіться, дівчатка. Опа! Тепер в духовочку, якщо вони у вас невеличкі, хватить 10-15 хвилин, якщо дуже великих, максимум 20. Теж в духовці щоб не перестояли, не пересушуйте. На пергамент. От. Ну що, дівчатка, все. Головне, в духовочці не передержіть. А то мені кажеться, що я передержала, бо то по телефону, то ще побігла, то ще побігла. Мені кажеться, що в мене довгенько вони були. Ну що, зараз одну розріжемо, подивимося, от, як воно що в розрізі. Такі величенькі вони у мене. Гаряча ще. Ай, масло тече. І дивіться, гаряча. От така вона в розрізі. Дивіться, дівчатка. А ви знаєте, як їх їдять? Оце макають, оце масло, що витікає, оце вершкове, макають, потім їх отак от їдять. Ну, в общем, отака вона, не маленька, велика. Саме головне, коли наліпили, саме головне, мокрими руками, щоб добре склеїти. Спочатку масло в маленьке філе, в мале філе, щоб закрити, а потім більше і гарно-гарно паніруйте, тому що це дуже важливо, котлетки по-київськи, як ви її, щоб закрили. Все, потім в морозилку. Завтра, верніше не після завтра, це 27 листопада, з вами зустрічаємося в понеділок о 8 годині вечора. Будемо спілкуватися і щось смачненьке приготовимо. Що ще придумаємо?